Нехай воскресне Бог, і розвіються вороги, і біжать від нього ті, що ненавидять його.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Як ще зайдем, нехай щезнуть, як то не вість від вогню.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскресе із мертвих, смертю смерть побрав.
І тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес! Христос воскрес! І ще в мирі Господу помолимо. Заступи, спаси.
Помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, со всіма святими пом'янувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові дамо. Христос воскрес!
Ще в мирі Господу помолимо.
Христос воскрес! Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Христос воскрес!
Ще ще в мирі Господу помолимо. Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодатію. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Огласи, Слово святого Отця нашого Йоанна Златоустого, архієпископа Константинопольського, на святий і світлоносний день преславного і спасительного Воскресіння Христового Господа нашого Ісуса Христа. Якщо ти благочестивий і любиш Бога, нехай насолодиться цим світлим торжеством. Якщо хто раб благорозумний, нехай увійде, радіючи радістю Господа свого. Якщо хто потрудився, постячись, нехай прийме нині винагороду. Якщо хто від першої години працював, нехай отримує нині справедливу зарплату. Якщо хто після третьої години прийде, дякуючи, нехай святкує. Якщо хто після шостої години з'явиться, нехай не засумнівається в тому, що нічого не втратив. Якщо хто затримався до дев'ятої години, нехай з'являється без усякого сумніву, нічого не боячись.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Господи, уста мої відкрий, уста моя сповістять славу Твою.
Час праведний, Господи, високопреосвященніший владико, благослови.
Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Помолись за нас, владико святий.
Нехай направить Господь стопи ваші.
Пом'яни нас, владико святий.
Хай помине вас Господь Бог у царстві своєму завжди, буде час і на віки. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Ти, Господу, помолимо. Мир з неба
Спасіння душ наших, Господу помолимо. За мир усього світу, за добрий стан святих Божих церков і за з'єднання всіх Господу, Помета, Патріарха Київського і всієї Руси України, і владику нашого, Високопреосвященнішого Володимира, митрополита Миколаївського. Амінь. Премудрість, станьмо побожно. Церква, благословляйте Бога, Господа і церкв Ізраїлевих. Амінь. Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо святого Євангелія. Від Іоанна Святого Євангелія читання.
Будьмо уважні. Споконвіку було слово, і слово було у Бога, і Слово Твого.
In him was life, and the life was the light of men.
І світло темряві світить, і темрява не огорнуло його.
In
Бо світло істини, що освітлює кожну людину, яка приходить у світ.
І радості кличуть нас небеса сьогодні, що веселяться. Кличе нас сьогодні земля, що радіє. Христос бо воскрес, радість вічна. Можливо, не один із вас уже сьогодні бачив, як в обід, приблизно половина третьої, святе місто Єрусалим зійшов благодатний огонь. І оцей благодатний вогонь з половини третьої роз'їжджає по всьому православному світу. Приїхав він сьогодні, як бачимо, і до нас, до нашого храму, до нашої України, до всього нашого українського народу.
Тому ми сьогодні завдячуємо нашій владі, губернатору, мерії, обласна рада, всі, хто, той, хто причасний до цього, за те, що вони змогли доставити нам святий благодатний огонь, який зійшов сьогодні, підтвердивши, що ми маємо далі життя на цьому світі. Тому ми дякуємо тим всім, хто це зробив. Нехай Господь їх благословить, дарує їм радість, здоров'я, утіху, Божий успіх у всьому. Христос воскрес!
І владику нашого, високопреосвященнішого Володимира, митрополита Миколаївського Богоявленського, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, завжди нині і повсякчас, і на віки віків.
Благословений той, хто йде в ім'я Господнє. Преосвящених митрополитів, архієпископів і єпископів, весь священнический, діаконський, монашеський чин, боголюбиву Україну нашу, уряд військо і всю людність її, повік незабутні фундаторів святого храму цього, вас і всіх православних християн, нехай помилує Господь Бог у царстві своєму, завжди нині і повсякчас, і на віки віків.
Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Прощення і відпущення гріхів та провин наших у Господа просимо. Доброго і пожиточного для душ наших і миру для світу у Господа просимо.
Прости мені провини мої вільні і невільні, чи то в слові, чи в ділі, свідомі і несвідомі, і сподоби мене неосудно причаститися пречистих Твоїх таїн на відпущення гріхів моїх і життя вічне. Амінь. Вечері Твоєї тайної, Сину Божим, причасником, причасницею мене прийми, бо тайне Твоє і ворогам не розповім, і поцілунку не дам Тобі, як Юда, але як розбійник визнаю Тебе. Пом'яни мене, Господи, у царстві своїм, нехай не в суд і не в осудження буде мені причастя святих Твоїх таїн, Господи, але на зцілення душі і тіла. Амінь. Боже, милостивий, будь мені грішному, грішній, Боже, очисти гріхи мої і помилуй мене, без числа нагрішив, нагрішила я, Господи, прости мені в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ті, що сьогодні сповідалися і були священником, духівником допущені до причастя, склавши руки свої на грудях, навхрест, права рука зверху, підходимо до чаші, називаючи свої імена у хрещенні.
Крові Господа Бога і Спаса нашого Христа, причащається младенець. Софія на відпущення гріхів своїх. Цілуй чашу. Причащається младенець. Чесної, чесної крові Господа Бога і Спаса.
Причащається младенець священник. Причащається Анна. Причащається Анна.
Пастирям, боголюбивим пастирям, чесному чернецтву та всім вірним Української православної церкви Київського патріархату. Дорогі браття і сестри, Христос воскрес! У цьому році український народ святкує Воскресіння Христове в умовах агресивних дій Росії щодо України, в той час, коли нові Каїни вбивають своїх українських братів. Це попущення Боже відчув на собі увесь український народ. Як нам радіти пасхальною радістю, коли скорбота прокотилась по всій Україні і доторкнулась до сердець безлічі людей? Чи можемо радіти в таких умовах? Не тільки можемо, а і повинні радіти. Ученики Ісуса Христа плакали та ридали, коли їхнього вчителя розіп'яли і він помер на хресті. Їхня скорбота була набагато глибшою і важчою, ніж наші теперішні біди, але апостоли зраділи, побачивши воскреслого Господа. І справдилось те, що обіцяв їм Спаситель перед своїми стражданнями, коли сказав: «Я знову побачу вас, і зрадіє серце ваше, і радості вашої ніхто не відбере від вас».
У земному житті усе змінюється. Скорботи не бувають постійними, вони змінюються на радість. Війни також не бувають безкінечними, вони закінчуються миром. В історії ми бачимо, що добро завжди перемагає зло. І
Господу помолимо. Зглянься, Господи Ісусе Христе, Боже наш, на агнця цього і на всі інші страви м'ясні. Благослови і освяти їх, як благослови і освятив єси агнця, що його тобі привів вірний Авраам, і агнця його тобі Авель приніс, від плодів також і теля годоване, що його звелів єси заколоти для сина блудного, що знову звернувся до тебе, і як той сподобиться твої ласки, насолодитися так, і ми п'ї тебе цих благословенних і священних страв, споживаючи Твоє благословення зі здоров'ям, і, одер... і всі одержимо чесного ради Христа Твого і трьохдневного з мертвих воскресіння, бо Ти є правда, пожива і податель добра, і все благословляєш і освячуєш, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо з безначальним Твоїм Отцем і пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.